Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вітати вас на черному відео. Допоки в нас EA не балують гарними крутілками, роботяги мучаються і страждають у вікенд лізі. Я разом з ними, і ми вирішили трошки повідкривати на стрімі за ці 3 дні на вихідних нагороди. А отже, вашій увазі те, як падає з цього зелененького промо в нагородах за FUT Champions. Також, можливо, Ярик сюди докине чогось цікавенького, що ми відкривали протягом вихідних. Отже, накидайте йому лайків і всі поваги в коментарях, йому буде дуже приємно. Приходьте до нас також на вихідні, якщо вам цікаво такий контент, або відкривати на стрімі, або просто дивитись. І не забувайте підписатися на канал, якщо ви тут новенький. Друже, пане Бомбінич, в нас сьогодні вже увечір понеділка знаходиться зі своїма 10 перемогами. Свома. І він приніс їх, догравав тільки що. FC повага тобі, по-перше, від мене і від чату. І дякую всім, хто приніс свої нагороди. По-друге, давайте поглянемо, що пане Бамбінич тут зловить. До речі, спойлер одразу, тут будуть і мої нагороди, і пана Сікаріо також, який мені під SharePlay їх дав відкрити навіть в не созвоні, а так, в нашому созвоні. Тому дивіться, там буде цікаво. Let's go, полетіли! Inform, хліб. І ще один inform. Нормальний старт. Спроба номер 2. Паредес, восьма. І Гарсія. По-моєму, Паредес як там ніби і не дорожче була, да, бо ці як fodder коштують, ага. І ще один пік. Грімальдо, Терштеген, Inform. А Штеген ніби як дорожчий. Ну, слухай, непогано. Непогані піки. Деякі монети тобі насипало. З цінами на fodder зараз хоча б якось можна виправдати ці піки. О, слухай, Паскаль Грос. Карта, яку багато кіберів хвалять. Я б навіть спробував його в твоєму складі. Не знаю, хто там в тебе, але в незалежності від складу 99-ті передачі, класні плейстайли і в цілому моделька прикольна. Я б собі хотів його отримати. Ріяд Марес, Піке, і тут нічого не буде. Вільямс, тут лише Ріяд Марес. Але Грос це непогано. Давай пакетики глянемо. 87x2. Без special карти, все зависло. Це буде Сандро Тоналі, напевно, да? Італієць з АПЛ. А, ні, це буде Вікаріо без анімації. О, прикольно. А, тобто вони виходять отаким чином, да? А чому інколи буває тунель зелененький, а інколи ні? Як це працює? Дуже дивно. Давай! Нагороди за Вікенд Лігу. Дякую величезно, що зберіг і приніс. Можливо, і назбираємо на нарізочку. Дякую. Карім Задрім, Бензема.
Це 9 перемог чи більше? Один з чотирьох, напевно, 9. Деклан Райс. Поки не дуже оптимістично. Дайте хоча б inform сюди, EA. Не менше 9, бо я бачу два піки з special картами. Ендлер і Паредес. Русільйон Десань. Так, найцікавіше. Чальханоглу, але в нього вже він є. Мпанзу якийсь. І Давід. Знов Чалханоглу. Оцей Закані в кожному піці. І Ді Лоренцо. І Ді Лоренцо теж часто. Ну таке. Ді Лоренцо як карта непоганий, але. Ну куди? Давай, 82x20. О, inform. З walkout ом. ЛМ, Іспанія. Грімальдо інформи дали? Чи це буде просто золотий Грімальдо і якийсь inform? Два інформи. Майже два валета і вот это. Є. Диви, в мене три козирних піки 85 плюс, один з чотирьох. І два піки, один з трьох. Future Stars або ікона. Прикинь. Ну я тут мушу зараз налутати лебедей. О, дивись, поїхали. Перший один гравець з 4 85 плюс. Ель Ханус. Якийсь цап з Лестера. Future Stars. Далі Мартін Одегор. А, почекай, так а це tradable пік, я прикинь, а вони 30к, да, зараз коштують. О, прикинь, так я зараз монет налутаю, ніфіга собі. А ну, дайте мені ще одного такого бездаря. Бастоні, дякую. Inform Б'єретха. О, Future Stars. Ката Кол, іди сюди. Прикинь. Так це буде 90к завтра. Доброго здоров'я. А ну і третій. Лезомер. Фігня, є future, дядя. QSC 89. Прикинь. Льова і все. Три ф'ючера тупо. GG. Це кеш. Це тупо кеш. <clears throat> Так, добре. Поїхали. Future Stars ікони. Перша спроба. Петер Чех. Доброго здоров'я. Ікер Касільяс. До побачення. Друга карта Жан Франсуа. Третя карта Хабі Алонсо. Боже, нащо ви таке робите? Та ні, ну Шабі Алонсо, One Love. Я беру Шабі. Пофіг. Ну, то в тебе та ясно душі немає. Добре, другий пік. Жоао Гомес, який в мене вже є. Бюсі, яка в мене немає і не було б її. І Шевальє. Ну, оцей пік прям да. <laughs> <laughs> Тут тупо гарно все. Ну, але ладно, Шабі Алонсо. І три tradable цих ми беремо це. 84x10 я випадково відкрив. Tradable. Тут просто walkout, воротар, Швейцарія, Зомер. Блін, тут не буде ф'ючера. І Путияс 90. А рейтинг зараз в ціні. То це гарний кеш. Кобіль, Мід, Путияс, Канте. Так це, ну, це прям гарні нагороди. Реально. Є. Полетіли. О, тут один з п'яти. 85 плюс. Та ти що, best player in the game. Все. Гра пройдена. Другий. Цікаво, чи будуть ці хай-рейтингові Grassroots. А inform хіба не дорожче, ніж 88 потенційно? Я б inform обрав, ага. Так, третій. О, Чалханоглу. І Вікаріо. Сікаріо зловив Сікаріо. <laughs> А чого Чалханоглу? Вікаріо ніби дорожче. А, на тобі ще один Чалхан. Один з п'яти, ніхрена собі. Два піка, один з п'яти, такий мусор. А чого ти трикутник? Почекай, та хоч може там якось глянути, що, жодної інтриги. Ну да, full мусор, це просто жесть. Я в цих піках взагалі ще жодної нормальної карти не бачив. О, 2.85x10, нічого собі. Кеш. Є. Сюди, сюди. Який Аубамеянг? Він хіба в промо? А, inform, нічого собі, я не знав. О, Давід, так це непогано, слухай. Саракет. Саракет, Саракет, і ще один inform. Та ти що насипало? Поїхали. На додаток до ваших нагород так само відкриваю свої піки. Сподіваюсь, хоча б тут гра не буде виснути так, як під час матчу. До речі, Fodder 89 це краще, ніж якась fodder на special card. Ля, воно зависає навіть при відкритті піків, жесть. 87. Окей. І ще один. І тут Карчові. Добре, Алісон Беккер. Не так і погано. До речі, цього pack opening у, цієї промокоманди не бачу тут взагалі гарних карт хлопців. Ці всі ці Піке, Ді Лоренцо, Пінники і таке інше. Візьму fodder. Піде на капіту.
По-моєму, один Кін був з легенд і все. Все інше цього Закані, оце у всіх. І вся ця шляпа. Ясно. Давай, бажаємо тобі Марадонну. В завданнях Еміл Ахмедов. Нагорода на Тікі-Таку. Там нові завдання вийшли. Так, inform, tradable, хліб, одразу хліб, берем. Друга спроба. О, вау. Нічого собі, 3 84 і 85. Не хліб. Але берем, що поробиш. Спроба номер 3. Якось не густо тобі насипало, бро. Але найцікавіше отут. Тут можуть бути і ікони. Great of the Game будемо їх називати. Як минулорічне, пам'ятаєте, промо, де R9 був. О, Чалханоглу, але він в тебе є. Це була б класна опція. Якщо у вас є Чалханоглу, то це прям GG. Кидайте його в cult it in еволюцію, і у вас класний півзахисник. Тільки не кажи Цікаріо, що я радив це робити, і Дніпро ти теж закрий вухи. Марес, Вільямс і Піке. Ну, дешеві карти, типу, Чалханоглу це норм, але в цілому карти дешеві. Так, Толя дав мені свої консерви Агітті і дав мені спробувати виправити unluck на стрімах. Хоча б в нагородах за Вікенд Лігу. Толя, ну хоча б special карта, хоча б щось. Для продажу. Геніальні 11 тисяч від стрімера. Стан без єнота мусор. А хіба в того немає єнота в нового? Опа! Толя! Толя! Паскаль Грос! 150к сюди! Все! Я вважаю, що я виправив все, що було до того. Всі косяки, які були з нетягненням топ-дропу цього року, тобі виправлені суто за рахунок Паскаля Гроса і Одегора. Толя нафлексився в минулому році. Да, Толя був легенд. Толя ще в позаминулому нафлексився. Ви Толю погано знаєте. Толя з тих дідів, які ходять босими ногами до землі, вже звикають. Він з самого початку. А де взяти ці останні два піки? У Вікенд Лізі. Це треба відіграти 9. В 9 перемог або більше, да, за цими піками треба. Поїхали. Так, тут буде стіна. Якісь закані. Тут буде 88 плюс. Але лише Марес. І тут буде 89 плюс, але daily. Я беру рейтинг, Толь, напевно, да? Нащо тобі ця daily? Мінімум 9. 9 перемог треба зробити. 9 перемог. А я, напевно, вже не зроблю з моїми дисконектами. Олі Воткінс, фігня. З цих піків фігня. Знов цей Заканні. О. Ну, Толя, слухай, tradable Грос це краще, ніж untradeable Грос. Тому що це кеш. Герої. Хав'єр Маскерано.
Стів Макманаман. Два екс-гравці Ліверпуля і Іван Кордоба. Бери Кордобу, під еволюцію підходить гарно. А, стоп! Це ПЗ Макманова. Ні-ні-ні, ні-ні, ні-ні, ні, ні, стій, стій! Фух, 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 це ж ПЗ Макманова. Макманова набери. Весь сеанс серіалу у відчаянні головного героя та як він трансформується з звичайного доброго сім'я. От я і не хочу оці відчаї дивитись, чесно. Стільки лайна навколо, тому мені хочеться десь відірватися від цього. О, Вандер Сар в героях, до речі, в іконах. Це гарна опція. Сміт. Але не та. Вандерсар це гарно. Я не пам'ятаю, хто в тебе на воротах, але Вандерсар норм. Фіго, Рікельме. Та бери Вандерсара. Нащо тобі шотік? Альф, Альф, до речі, Альф мета була. От реально не можна <laughs> з вами, не, як тільки якусь тему піднімаєш, хоча б трошки шаг ліворуч або шаг праворуч, то все. Одразу ми йдемо туди занурюватись. Максимально їбейший пік. Просто три валета і вот это, три іспанця і Шмейхель. Доброго здоров'я, вітаю тебе. На весь метал такі об'єктивні крики були. А звідки ти знаєш це? Так, друзі, в нас нагороди за Вікенд Лігу. Let's go. А, ти просто питаєш, добре. Я вашого рота їбав, але з максимально повагою. Та ось де я тебе бачив, старий дід. Давай, зараз почнеться, що всі бачили, да-да-да-да-да. Тут мене людина не впізнала, ми в одній команді грали, він мене не впізнав, а ви зараз прям впізнаєте. Так, тебе поки скамлять, Едерсон Бекер. Ой, Едерсон Бекер. Ну, ви поняли, да, Едерсон. Але, до речі, дякую за контент з Вікенд Ліги, дякую, може, якусь нарізочку і бахнемо. Тедді Кіллер, я жив в Харкові, я з Донецька сам, але в Харкові жив. Я просто прийшов до них з битою та спитав, хто буде капітан, хто хоче бути капітаном. Ну, до речі, так теж було. Почекайте. Let's go. В нас найголовніший контент. Це ікони або ці бездарі зелененькі. А чого так погано з них сипе? Вікаріо, він же Сікаріо, Вільямс і Чалханоглу. Чалханоглу непогано, але поки сипе так собі. А хіба тільки так можна другим плейстайлом, а не першим? Тільки Дмитро, мені здається, мало бути і другим. А, ікони, перепрошую, пане Дім 6О, напевно, Дмитро. Вітаю тебе на стрімі з дебютом. Бобі Мур, це так собі дебют насправді. Пірло, легенда. EA, можна краще щось? Опа, тобі не треба збирати капіту, вітаю.
І Шелін. Базовий капітан непогано. Звісно, немає другого золотого плейстайлу і голова сам по собі, але є єнот, є деф, є pace. Та ні, не слухай, це пам'ять на все життя. Може, ти знаєш команду Хак, я за неї за свою кар'єру пішов? Ні, не знаю, друже. Це якась українська міньки. Я знаю тільки команди Парка Горького і на Металісті. Так, пане Єгор зібрав ікону. Георгій Хаджі. Фоуді. Але вже є нова. Шева. Якщо назваш дідом, скидай донат на таблетки. Справедливе зауваження. Слухай, всі мають вже нові версії, окрім Хаджі. Певно, за якісь 150 куплять. Ой, Глоксі, якась фігня. Друзі, в нас нагороди за WL. Андрюха, це за скільки перемог? 10, да, по-моєму, ти писав? Чи 11? 11, окей, 11 перемог. Вход в диванний кібератлетизм, кіберкатлетизм. 11 це дорівнює це третій ранг або 16 в минулих FIFA, або еліта, ще коли FIFA була FIFA і не було планів FC. Давай, бажаємо тобі успіхів. Тут, до речі, може бути гарний tradable drop. Один з п'яти. Один з п'яти. А може, Неко і Підево? Хоча там 10к максималка. Ні, рейтинг буде вигідніше. Лезоме, Рурт. О! Ого! Рафа Ляо і Давід. Розкидайте їх по різних піках. А ну, почекай, Рафа Ляо ж під еволюцію підходить і він коштує 40. Давай я гляну тобі, скільки коштує Рафа. Ой, до речі, Зак Мансон, я провтикав, да? Я повернусь до Діскорду, перепрошую, я завтикав. Ти ж писав, що ти є в Діскорді, sorry. Рафа 42. Ну, напевно, Давід буде дорожчий, друже. Зараз я гляну Давіда, Джонатан Давід. Мені здається, Джонатан Давід і в цілому ці карти з хімією можуть бути гарною out of packs інвестицією. А, він 38 500, lol. <laughs> Ха-ха-ха. Ляо дорожчий. Якщо будеш шевелити їх тут і зараз, то краще бери Ляо. Він на 4 тисячі дорожчий. Але за Давіда можна спробувати побігати. 0% засудження. На бразильців спочатку можна кинути World to Brazil, а потім вже Ево на малих. О, варіант. Так, найцікавіше, де наш Марадонна? Марадонна або Япстам. Грос. Слухай, це вже непоганий старт. Бо вчора з того, що ми бачили з цих піків, там один fodder був і ще й Кін. Легенда, але не та. Тут буде фігня. Я б Гроса брав. Да, easy, easy, easy вибір. Easy вибір. Спроба номер 2. Гарсія фігня. Тут буде 88 плюс. Герой Тім Кейхл. Блін, я замовив героя і легенду, і ми отримали героя і легенду, але не ті. Навряд ти будеш за них грати. Але Грос, до речі, можливо, замість Бергвола. Я з приводу нього чув багато позитивних відгуків.
Пеле. Так, пане Зак Мансон зібрав ікони. Давай. Йому нема куди дівати fodder. Ну, до речі, от з приводу ікон, чому я кажу, що це тест на IQ, друзі? Дивіться. Тому що, по-перше, шотік тут. <laughs> По-друге, один пік по ціні це майже як Ферлан Менді. І наскільки б Ферлан Менді був middle, але він точно краще, ніж будь-хто, кого він тут побачив. Ну, типу, Ферлан Менді краще, ніж 4 ці карти. Що це за full стіна? Блятер одразу видно. Людина з історією. Карлос Вальдерама, срав БПС. Ясно. Прекрасні піки. Дякую EA. Дякую EA в лютому за такі піки. Аплодисменти конторі. Два піки, 8 базових ікон. Прекрасно. Давай. Лаудруп. Ну і там не іспанський ареал, напевно, правильно буде сказати. О, є, прикиньте. На 15-й іконі ми побачили першу небазову, і це Фоуді. Він так обирає, типу, ніби це на щось вплине. Базовий Дель П'єро. О! Джіджі Буфон туди йому. Ювентуси всі в тебе пік. Але ні. Ван Ністелрой. Блін, тут є все. Не буде компенсації, чат. Креспо. Боже, яке лайно. Згадайте, як грав Казіміро в Реалі і як грав в МЮ, це не червоний дьявол, це якась чорна дира. Ну слухай, справедливості заради, Реал вміє продавати гравців, коли вони свій пік пройшли. Так і з Вараном було, і з Казіміро було. Орієнтуюсь по твоїм биттям в колокола, що вже 21. Дякую. Прошу. Let's go, наступний пік. Капіта, який в нього є. Оце боль. Боляче. Вандерсар, який в нього є. Ха-ха-ха. Ой боже, Іван Бастен. Ну що це за стіна? <laughs> Ай, як тебе заскамив. Ой, блін. Ясно. Це теж має мати значення. Ян Раш. Тим часом КК. Ні, Сікаріо не стрімить на твічі. О, Лотар Матеус, слухай, замість Сави тобі, Лотар Матеус, let's go. Ілля, всиновлений син Пелея. Не знаю, що це означає, але давай, дебют, привіт. Гросес, дякую величезне. Да. О, Жорзіньо тим часом, ніфіга собі. Слухай. А тобі потрібен захист, да? І опорна зона. Ну, але Жорзіньо тут очевидний вибір. Жорзіньо. Дві ікони. Фернандіньо ікони, як ви забули. Ні, Фернандіньо герой, я думаю. Навряд ікону. Ну, але він був кепом Сіті, там, віце-кепом, кепом. О, Лотар Матеус, ACDC, нічого собі. Оце вже вітаю.
Тільки не давайте FIFA ком'юніті вибирати ікон та героїв, увесь Арсенал та Реал будуть іконами, а Барса героями навіть не буде. <laughs> Та ну ладно, багато хто і за Барсу вболіває. Спроба номер 2. Патрік Клюйверт, Шабі Алонсо. О, це вже пік, до якого ми звикли. Неманья Відіч і Джан Франко Дзола. Райана Гікса. Да, Гікса ж теж прибрали за те, що він там мутив, крутив там, по-моєму, з ким? З сестрою чи з жінкою брата. Так, Саня відкриває нагороди за 9 перемог. До речі, я не бачу взагалі жодного сенсу робити більше 9 перемог наразі. У ВЛ. 0. Типу, 9 перемог вам дає всі ті самі піки. Ну, піки трошки гірше, але вон вам Вільямс і тримай, і Дембеля. А піки на оці GG або GG ікони однакові. От 9 перемог це, напевно, будь ласка, Воткінс 90. Та ясно, що Карпін і Мостовой, Сікаріо, але ну чи хіба вони прям такі легенди? Саня, твої GG ікони. Марес, Піннок і Закаріні. Закагні, вибачте, Закані. Закані, правильно, да? Фігня. Спроба номер 2. Знов цей Закані, Гарант, Піке, Пінок. Ну, тут навіть немає чого додавати для контенту.